Сьогодні ми згадуємо святого Бенедикта Нурсійського, покровителя Європи. В Євангелії натомість ми чуємо, що Петро питає про нагороду. Нагороду, що отримають, бо залишили рідних, близьких і так далі. Господь каже, що їхня нагорода стократ більша в небі, але на землі отримають братів, сестер. І те, що залишив Бенедикт в своїх уставах, то залишив дуже придатну для нас справу. Він залишив таку золоту рівновагу, бо він казав, все потрібно поділити на вісім. Вісім годин для Бога, вісім годин на працю, вісім годин на відпочинок. Я думаю, це може бути, брати і сестри, нам придатним. Ми, звичайно, не можемо так собі поділити вісім на вісім на вісім, тому що ніхто не є бенедиктинцем. Але можна натомість віддати Богу то, що найдорожче, то, що найцінніше, найкраще з нашого часу. До цього нас також запрошує сьогодні Господь.